Вітаю! І у нас з вами ще один курс створення текстових ігр на Python. І питання: навіщо? Це ж достатньо просто. Насправді, для того, щоб створювати, поки не беремо з вами графіку, текстові ігри, достатньо трошки знати Python. І з допомогою тих можливостей, тих технологій, які зараз є, все буде прекрасно створюватися. Але тут є такий момент. Не всі хочуть вчити, хоча ми нібито вже домовляємось, що ми не вчимо, а використовуємо інструмент, але все ж таки не всі хочуть вчити програмування. І я впевнена, що ви зустрічали людей, які казали: о, ні, тільки не програмування, я гуманітарій, я не для цього, я створений для іншого. А запитайте в такої людини, а якщо б ти створював гру, про що б вона була? І у кожного є відповідь. Тобто, що ми маємо насправді? Ми маємо ситуацію, коли добре, я згоден програмувати, але нехай це будуть або ігри, або сайти. Давайте спробуємо пройтись по Python, можливо, це така наша хитрість, саме для таких людей. Цей курс буде корисним для тих, хто, можливо, починав знайомитись з Python, але, як кажуть, не зайшло. Або десь це було давно і забулося. Чи цей курс для учнів, чи для вчителів, чи для дорослих, це курс 10+. Тобто, якщо вам вже є 10 років, і ви вмієте читати, і вмієте виконувати певні достатньо прості інструкції, то Гвідо ван Россум створив все, що потрібно для того, щоб створити свої перші ігри на Python. Можливо, це вас зачепить, можливо, це буде мотивувати рухатись далі. І тоді що? Тоді зустрінемось на наступному курсі створення вже не текстових, а графічних. Ну, давайте почнемо все ж таки з анімацій, а вже потім поговоримо про ігри. Отже, Гвідо ван Россум все зробив. А люди, які працюють з бібліотеками, допрацювали бібліотеки. І перше, що ми з вами зробимо, ми пройдемо мову Python на прикладі створення текстових ігор. Наскільки це буде складно чи просто, одразу хочу сказати, є інший курс. Є курс, який є основами Python, і він нібито довший, нібито складніший, нібито детальніший, але одразу давайте з вами домовимось. Створення ігор – це складний напрям.
Ваші коди, ваші програми будуть більшими, ніж, наприклад, це були б якісь математичні розрахунки. Вони будуть об'ємнішими, вони будуть достатньо складними в тестуванні, тобто не буде все суперпросто. Але що буде потрібно обов'язково для того, щоб цей курс пройти? Вміння працювати самостійно. Ось давайте і перевіримо. Насправді це вміння потрібно не лише в програмуванні. Що використовуємо? Традиційно є мова, є середовище, мову вибрали Python, середовище давайте повибираємо. Python онлайн прекрасний, можна працювати, Replit <laughs> також прекрасний, можна працювати разом, обмінюватись посиланнями, щоб працювати над одним кодом, що буде дуже важливо, тому що 99,99 там відсотків ігр написані в команді. Ой, це дуже важкий скіл. Нам прийдеться домовлятись з іншими людьми. Ух, це ще гірше, ніж самостійна робота, це ще важливіше насправді. Тому створення ігр на Python, навіть найпростіших, повірте, саме вони ведуть нас до тих самих скілів майбутнього або вже реальності. Почнемо з простого. Давайте щось виведемо на екран. Звичайно, ви це знаєте, але давайте перевіримо, давайте зробимо швидше, давайте перевіримо різні середовища. Отже, команда print, і давайте будемо щось виводити. Лапки не забули, дужки не забули, забудете, поправите, і рухаємось з вами ось до таких практик. Що робити з практиками? Виконувати всі, всі, обов'язково, обов'язково. Навіть якщо ви це знаєте, навіть якщо це знаєте. Чому? Тому що ви побачите, що під час практичного виконання будуть деякі моменти пов'язані або з навчанням, ви цього не знали, і тоді у нас буде така, знаєте, посилання на інший курс, ви можете брати його паралельно, і це основи Python, там більш детально пояснюються певні речі. У нас з вами створення ігор, а це величезний відсоток самостійності. Отже, кому швидко, поїхали. Кому складно, доєднуйте ще інший курс і рухайтесь паралельно по темах. Сьогодні лише виведення, нічого більше не буде. Вивели, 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 перевірили в різних середовищах, вибрали для себе середовище. Отже, зупиняємо відео, пропрацьовуємо ці приклади в середовищі Python онлайновий або Replit, або у вас вже є встановлене якесь середовище PyCharm, Visual Studio Code, неважливо, але ви запустили в двох середовищах. І одразу запитання. До речі, запитання пишіть, будь ласка. Пишіть в коментарі, не думайте, що це не важливо, це дуже важливо.
Будь-якій людині, яка щось створює, ну от мені, наприклад, дуже важливо мати зворотній зв'язок. Коли я маю зворотній зв'язок, я така: о, окей, супер, а давай це ще зробимо. Коли зворотнього зв'язка немає, то, чесно, не хочеться і робити. Ну, значить, це людям не цікаво, значить, їм цікаві інші якісь речі. Тому відео на Ютубі, просто напишіть, яке середовище ви більш за все любите для Python. Або якщо ви це робите вперше, яке ви вибираєте з цих двох. Чому? А тому що у нас зараз буде ще третє прекрасне середовище. А отже, давайте вже одразу переходити до нашої задачі – створювати текстові ігри. Чи сьогодні створимо? Ні. А з чого почнемо? З різних варіантів заготовочок під них. Ну, наприклад, чи впізнаєте ви в другому прикладі, що це таке може бути? Що це там виводиться? Схоже на хрестики-нолики? Схоже. Ми вже починаємо створювати, ну, певні фони, певні бекграунди, певні заготовочки для наших текстових ігор. Персонажі. Ну, не знаю, чи вам це схоже на котика, мені схоже. Якщо ви можете створити класного котика або не котика, зробіть це. І також киньте цей код в коментарі, хто забороняє, це буде дуже цікаво. Розумієте, ігри – це спільнота. Якщо нам вдасться на цьому курсі створити спільноту, а це можна зробити лише з вашою допомогою, лише з вашими коментарями, то тоді подивитесь, який буде ефект. І у нас третє середовище. Дякую пану Григорію Громко за те, що він мене з ним познайомив. Це прекрасно. Є Python. Тут прекрасно все. Від назви і наших українських прапорів до того, як працює ця програма, і для того, ну, до того, наскільки легко і приємно з нею працювати. Ось тут посилання, ось тут QR-код. І якщо вам сподобався є Python, після того, як ви, звичайно, перевірите ці коди, то, будь ласка, знову ж таки, в коментарі, ми сьогодні про коментарі, надішліть щось, що пояснює, наскільки вам це сподобалось. Не сподобалось, пропускайте, шукайте інше середовище. Можна кинути смайл, можна ще що-небудь. Їдемо далі. І далі у нас ось така практика. І практика – це одразу нас приводить до тестування. Ми будемо тестувати всі наші програми. І пам'ятайте, головний принцип – написав код – молодець. Запрацював код – супер. Що робити треба одразу? Ваша відповідь?
Зламати цей код. Те, що не зламав розробник, зламає тестувальник. А це, я вам скажу, неприємно. Це нормально, але це неприємно. Але якщо і ви як розробник, і ваша команда тестувальників не знайшли цю помилку, ось тоді все погано. Тоді це знайде користувач, і він все скаже, що думає про нас з вами. Тому намагаємось тестувати код. Якщо ви не дуже обізнані в помилках, які можуть бути, робіть їх навмисно, підключайте мовні моделі, ми про них ще поговоримо на наступному нашому занятті, на наступному відео, але підключайте і створи помилку, знайди помилку. А які можуть бути тут типові помилки? Тобто починайте спілкуватись з ChatGPT, починайте спілкуватись з мовними моделями, тому що не знаю, як хто інший, а вони точно будуть в нашій команді розробників. Ну і про змінні. Ми не будемо на цьому зупинятись довго. Нам треба все зберігати. Нам треба зберігати імена наших гравців, можливо, раси наших героїв, їх швидкості, їх, можливо, якісь певні скіли, їх силу або здоров'я. І для цього нам потрібні змінні. І давайте одразу домовимось, раз ми вже працюємо над таким напрямом, де ми працюємо в командах, наш код має бути таким, щоб його, ну не те, щоб не соромно, а щоб його було сенс показувати комусь іншому, іншій людині, яка буде працювати в команді. Скоріше за все, це буде багато людей, дизайнери, розробники, тестувальники, але давайте поки домовимось іншій одній людині. Тобто пишемо код, коментуємо його, ставимо таку решіточку чи хештег і коментуємо. Тут я роблю ось це, тут я роблю ось це. Але перше, що ми зробимо, ми придумаємо адекватні, зрозумілі іншим назви змінних. Подивіться, будь ласка, на перший приклад. Чи зрозуміло, що це за змінні, за що вони відповідають, за які параметри нашої гри, наших героїв. Ну, а потім поєднайте, будь ласка, перший і другий код, зробіть, щоб ми вивели ці значення, і поки в цьому занятті ми обмежимось виведеннями. Чи можна вже створити якусь гру? Чого ні? Ось таку мінімальну, таку дуже просту, але і починати треба з простого. Одразу хочу сказати, ця гра створена чатом GPT. Я її трошечки пофіксила, трошечки почистила, зробила простішою. Тут ми бачимо трошечки математики з вами.
І що це за формула, і що вона робить? Якщо вам це не зрозуміло по прочитаному коду, зрозуміло, там трошки підказано, перевіряйте. Знову ж таки, починайте працювати з мовними моделями і спробуйте написати інший варіант самостійно, з чатом, поєднавши, взявши цей код і його модифікуючи, одразу хочу сказати ще про один найважливіший скіл. Ілюзія, що розробник сідає, знаєте, як на уроках, сідаєш, відкриваєш середовище і починаєш писати код. Це дуже рідко буває. Дуже-дуже рідко. В реальному житті є або заготовка кода, або чужий код, або свій код, написаний раніше, або є приклад з бібліотеки, який ми беремо, коли ми розбираємо певну частину. І вміння адаптувати чужий код з бібліотеки, свій минулий, та він також уже чужий, ми вже його забули, під задачу набагато важливіше, ніж сидіти і писати код з нуля. Ні, не будемо, не будемо, беремо, змінюємо. Так це все і працює. Ну що ж, у нас з вами практика, і придумувати це цікаво. Спробуйте придумати ці назви змінних без чатів, спробуйте обмінятись з кимось. Взагалі знайдіть собі другого пілота, не просто так там <laughs> копілот названий, або copilot, хто як називає, але спробуйте попрацювати разом. Що ми сьогодні підсумуємо в нашій першій зустрічі? Це створення ігор – непогана ідея. Ми беремо з вами текстовий варіант. Сьогодні розглянули лише команду print, змінні і мінімальні формули. Як розрахувати відстань? До речі, хто не знав, одразу подивіться, відстані нам будуть дуже потрібні. Хто виграв, хто кого переміг, хто перший там, не знаю, отримав цей артефакт. Це нам буде дуже-дуже потрібно. Подумайте, які ще формули можуть бути. Поки на цьому, що ми можемо розраховувати. Візьміть якусь 2D-шну гру, подивіться, що там відбувається. Ну, наприклад, треба когось визволити з певного закритого приміщення, і для цього треба зібрати три однакові картинки. Ага, треба суму, яка буде рахувати, скільки ми вже зібрали картинок. Отже, попрацюйте, додавайте мовні моделі, подивіться на, тут є два середовища, але ми пам'ятаємо про IPython, і обов'язково напишіть ваш коментар, як вам такий початок, і ми точно продовжимо далі рухатись. До наступної зустрічі. Ігри так ігри.